Чорний круз, як Ісус, запах гідропону. Хто я? Подивись з балкону, бачиш вікна, закриті тільки очі. Немає Бога там, небезпечні ночі. Два паспорта, не справжні, це братерет. Пістолета два-три пулі, авторитет. Вона мене чеката, каже, нейтралитет. Мене спека взяли слід, бронежилет. Заберу з собою бакси, портрет Дона Така. Вийду через чорний, я наче вака флака. Немає криміналу тут. Кашель, ти сука, я шахрай, танцюєм нашу. Ти хочеш долар, це мій капкан. Бенджамін чек, танцюєш канкан. Я твій юрист, крик, що за накал. Тримай load, їбав тебе нелегал. Ти хочеш долар, це мій капкан. Бенджамін чек, танцюєш канкан. Я твій юрист, крик, що за накал. Тримай load, їбав тебе нелегал.
Київ за вікном, авто в диму, звучить Мадонна.
Ти ховайся, я не дома. Я бандит, завжди був з ними разом. Кондитер, відкрий рота, буду джазом. Ти хочеш долар, це мій капкан. Бенджамін чек, танцюєш канкан. Я твій юрист, крик, що за накал. Тримай load, їбав тебе нелегал. Ти хочеш долар, це мій капкан. Бенджамін чек, танцюєш канкан. Я твій юрист, крик, що за накал. Тримай load, їбав тебе нелегал.